Наталія Гуменюк, полковник і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучається до нашого ефіру. Добрий ранок, вітання.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава. Ну, певно, почнемо якраз із ситуації в Чорному морі і щодо цього носія, чи є якась оперативніша інформація?
Ситуація змінилася хіба що відповідно до цього ракетоносія, тому що вночі росіяни його, вигулявши, завели знов в пункт базування, і він продовжує там перебувати. На даному етапі ми спостерігаємо в Чорному морі 4 кораблі, серед яких ракетоносіїв нема. Але сам факт того, що вони вже почали виводити ракетоносії, може свідчити про поновлення такої практики.
Давайте більше поговоримо загалом про ситуацію в морі. Від чого залежить? Це тільки погода чи ще якісь фактори?
Звісно, що не тільки погода. Погода – один з факторів, який може впливати. Зокрема, сьогодні вони констатують, що не можуть вільно прогулюватись акваторією Чорного моря, зокрема і північно-західна частина Чорного моря для них дуже небезпечна. Вони воліють більше перебувати ближче до Новоросійської бухти і далеко від неї не відходять. Патрулюють фактично в тій зоні вже довготривалий час. І більшість корабельного складу все ж таки перебуває в пунктах базування. Якщо раніше ми фіксували на чергуванні в морі і виконанні завдань від 10 до 20 одиниць, то останнім часом, в тому числі і через штормову погоду, корабельне угруповання не розгорталося більше 7 одиниць. Тим не менш, ракетоносії там наявні, вони споряджені і можуть опинитися на бойовому чергуванні в районі пуску фактично за 2-3 години. Отже, стежимо оперативно за ситуацією і інформуємо.
Перебування в районах пуску, от ви сказали, цей проміжок часу 2-3 години. Чи правильно я розумію, що на більше вони собі не можуть дозволити, тому що просто перебуватимуть під ураженням?
2-3 години потрібно для того, щоб перейти в район пуску, а перебувати там вони можуть і декілька діб, як ми вже спостерігали раніше, виводячи ракетоносії, зокрема підводні, вони можуть їх по кілька діб тримати на чергуванні. Але останнім часом не було такої активності. Певною мірою це може бути пов'язано з тим, що вони ще не владнали логістику, пов'язану з забезпеченням завантаження, розвантаження калібрів, тому що вона залишилась в Севастополі.
Давайте поговоримо про ситуацію на суходолі, що відбувається на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Генштаб учора заявляв про те, що Росія намагається вибити Збройні сили України. Інститут вивчення війни писав про те, що росіяни перекидають бронетехніку в цей район, щоб прорвати оборону. Як там ситуація?
Очевидно, що вони підтягують ресурси свої, і, зокрема, технічні, і озброєння, тому що навіть по тих відео, які ми вже встигли опублікувати, очевидно, що техніка там палає досить потужно, і наша контрбатарейна робота має свої результати. Зокрема, за минулу бойову добу нам вдалося знищити і три системи «Ураган» із завантажувальними супроводжуючими машинами для того, ті, які здійснювали масований обстріл Херсона напередодні. І ми продовжуємо цю боротьбу. В наших зведеннях регулярно фігурує і автобронетанкова техніка спалена ворожа, і системи артилерійські. Це говорить про те, що ворог намагається відновити свої позиції. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу. Що стосується лівого берега, там окупанти дійсно намагаються штурмами вибивати наші позиції, але поки що вони отримують гідну відсіч і з втратами регулярно відступають. За минулу добу Генеральний штаб нарахував в загальному понад 30 атак таких в пішому порядку на наші підрозділи.
Щодо кількості їхнього особового складу, чи змінюється вона і, власне, як на це реагує українське військо?
Критичної зміни кількості ми не спостерігаємо, створення додаткових ударних угруповань не фіксуємо, але бачимо постійну ротацію, тому що вони мають втрати і повинні поновлювати ті підрозділи, які вже не можуть вести бойові дії. І бачимо, що останнім часом стали з'являтися на нашому напрямку роти Z. Це означає, що м'ясні штурми залишаються в прерогативі них.
Військові з сходу України говорять про те, що подекуди росіяни намагаються взагалі не використовувати техніку, бо на техніку чатують наші дрони. Як з цим на півдні?
Майже така сама картина, тому що маємо справу з тією самою армією, і вони дійсно, підрахувавши результативність нашої роботи, зрозуміли, що необхідно переходити до м'ясних штурмів, саме тому ми фіксуємо такі зміни в їх тактиці. Бачимо багато спаленої техніки, яку вони не можуть навіть забрати, якщо там є хоч якась надія на відновлення, а продовжують ось такі невеличкі вилазки невеликими командами.
Ситуація на Одещині, яка вона? Йдеться і про кількість їхніх атак, ну ми знаємо, вони дрони вживають і в цілому, як воно виглядає.
Одещина залишається в пріоритетах ворога як щодо атак з повітря, зокрема дронових, ракетних атак. Але цієї ночі все ж таки основна увага була на Миколаївщині. Там потужно працювали наші сили протиповітряної оборони. За попередніми даними, там знищено 13 ударних дронів типу «Шахед», 3 на Херсонщині і 2 на Вінниччині, 1 на Дніпропетровщині. Такі попередні дані нашої нічної бойової роботи. Хочу зауважити, що вона була досить напруженою, тому що тривала фактично 7 годин з перервою на півгодини фактично. Дві потужні хвилі таких атак ми відпрацювали. Уражень в нашій зоні відповідальності не допущено, хіба що в деяких місцях можливі падіння уламків, які могли спричинити деякі руйнування. Ми вже зазначали, що це знов-таки особливість тактики ворога. Вони спрямовують наразі дрони, зокрема суходолом, для того, щоб завдати максимальної шкоди навіть наслідками бойової роботи.
Чи це ті самі шахеди, які були кілька місяців тому, чи це вже наші бійці спостерігають модернізовані? Бо ми бачили в інтернеті світлини пофарбованих в чорне, і йшлося про заміну двигунів. Які це шахеди?
Фарбовані в чорне нам вже зустрічалися, а інших змін критичних в технічних характеристиках ми не фіксували. В принципі, бачимо, що на паралелі запускаються і класичні сірі, і пофарбовані в чорне, але знов-таки досліджень щодо того, що це якесь особливе покриття, ми не маємо. Поки що вивчаємо це.
Ну, але в цілому, якщо йдеться про колір, він має значення для ефективності збиття?
Враховуючи, що атаки відбуваються фактично постійно вночі, це очевидний такий хід для того, щоб ускладнити роботу мобільних вогневих груп, які орієнтуються акустично і за допомогою прожекторів вишукують в темному небі відповідний об'єкт. Звісно, що якщо він пофарбований в чорне, його складніше виявити, але результативність підсумків таких атак свідчить про те, що із цим ми впораємося.
Що із кабами? Чи так активно їх застосовують росіяни, як застосовували в листопаді?
Наразі дійсно активність використання керованих авіабомб зменшена. Певною мірою це виправдовується погодними умовами. Довгий, довгий час тактична авіація взагалі не могла здійснювати виліти для пусків керованих авіабомб, хіба що з більшої відстані атакували ракетами з тих самих літаків типу Х-59 і на іншій відстані. Але керовані авіабомби, як тільки ворог бачить віконце в погодних умовах, він застосовує переважно по напрямкам узбережжя, як правого, так і лівого Дніпра, для того, щоб максимально зруйнувати всю інфраструктуру і ускладнити процес переправлення з одного берега на інший.
Запуски безпілотників росіянами з окупованих територій. Чи є якась статистика або там бодай елементарне розуміння, звідки це відбувається найчастіше, і чи змінюється це от в певному періоді, якщо подивитися на якийсь відтинок часу?
В них є декілька майданчиків для запусків, і вони намагаються розширити цю географію. Зокрема, в Криму ми стали фіксувати, що пуски відбуваються з району Балаклави. Якщо раніше це був переважно мис Чауда, то тепер ще один майданчик можемо ідентифікувати. Але розуміємо, що це викликано тим, що вони намагаються захистити свої місця злочинних пусків, усвідомлюючи, що досягнення нами Керченської відстані не зупинить і в ураженні таких об'єктів на ближчій відстані.
Що ви маєте на увазі під захистити свою інфраструктуру? Адже пуски шахедів, наскільки я розумію, ну ви мене, будь ласка, поправте, вони мобільні, приїхали, запустили, поїхали.
Так, але все одно для облаштування такого майданчику потрібна певна інфраструктура, і не випадково вони обирають такі точки, де це можна проводити більш-менш комфортно і ефективно. Очевидно, що розгортання таких майданчиків вони здійснюють в тих позиціях, які вважають більш-менш захищеними, в тому числі і наявність поряд систем протиповітряної оборони.
Ситуація в окупованому Криму в цілому, яка вона з точки зору наявності військових одиниць, російської військової техніки, і чи це змінюється, знову ж таки, там, з огляду на сезонність, на якісь інші фактори?
Ну, Крим залишається потужним хабом, де вони накопичили певний потенціал для того, щоб поповнювати ресурси біля лінії бойового зіткнення на материковій частині. Але ускладнена ця ситуація для них тим, що ми намагаємось максимально тиснути на їх логістику, уповільнюючи її і ускладнюючи. Зокрема, тим, що маршрутів логістичних в них не так вже і багато. Наземні траси, які вони використовують, також частково перебувають під нашим вогневим контролем, а крім того, вони перевантажені і цивільним транспортом, тому що ті траси, що мають в собі мости, все ж таки не використовуються повною мірою, вони технічно несправні.
Кілька днів тому росіяни самі заявили про збиття свого літака своєю ж протиповітряною обороною. Чому так відбувається?
Ну, по-перше, це дійсно можливо в умовах бойової роботи. По-друге, це нам взагалі-то приємні новини. Можливо, серед них теж є ті, хто хотіли б нас потішити. Ну, а в цілому можемо говорити про те, що така виснажлива війна може призводити і до того, що той потенціал еліти, льотної еліти, теж зношується, втомлюється, і втрата інших льотчиків, які більш якісно були підготовлені, може відбиватися на таких польотах.
На фінал ще запитаємо про так званий Кримський міст, що там відбувається, чи є інформація. Мені йдеться про інтенсивність руху, про характер цього руху, чи він цивільний, хоча незаконний, чи він більше військовий.
Міст залишається в такому хворобливому стані, тому що повноцінно відновитися йому не вдалося. Тим більше, що зараз погодні умови надзвичайно виснажливі для нього. Нагадаю, він і спочатку, як тільки створювався, з умовами того, що потужних штормів він побоюється. Ну, а якщо ще згадати про шторми, які не природного характеру, так скажемо, а кориговані, то йому дійсно не зовсім добре. Використовується він в цивільному дійсно відношенні, але в уповільненому і часто переключається на реверс. Залізнична колія час від часу працює все ж таки на військовий потенціал, але перевезення там теж обмежені, тому що, ще раз повторю, технічно він не здатний витримувати тих навантажень, які б хотіли на нього накласти.
Ну і це, певно, добра новина. Дякуємо вам за те, що знайшли час і поінформували. Нагадаємо, Наталя Гуменюк, полковник і начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на прямому зв'язку.